Шановні учні, вчителі, батьки, гості Савинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 1. Сьогодні в школах України для мільйонів школярів прощально дзвенить останній шкільний дзвінок, який сповіщає про закінчення 2001-2002 навчального року. Вже другий рік школа працює за новою 12-бальною системою оцінювання учнів. Перші четверті класи з цією системою зустрілися в цьому році вперше. За результатами року 58 учнів третіх-11 класів закінчили навчальний рік з високими досягненнями у навчанні. Це кожен десятий учень нашої школи. Сьогодні хочу висловити слова щирої подяки учням, які захищали честь школи в районних і обласних предметних олімпіадах, а особливо Савичу Роману, випускнику 11 класу, який зайняв перші місця на районних предметних олімпіадах з історії і правознавства, Файзій Олі, учениці 10 Б класу, яка зайняла друге місце в районній олімпіаді з історії, Валиці Олі, учениці 8 В класу, яка зайняла третє місце в олімпіаді з української мови і літератури. Їх у цьому році 35. Молодих, красивих, сповнених енергії, самих сміливих мрій випускників Савинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 1 2002 року випуску. Не щулися їхні батьки, як їхні маленькі діти виросли, стали вищими, можливо, дехто від батьків. І вже сьогодні вони готові до того, щоб здати екзамени державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту. Допустити до державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту всі 35 випускників Нашої школи 2002 року випуску. До державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту допускається Юлія Вікторівна Бережна. Віталій Григорович Боровий. Світлана Миколаївна Давидова. До державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту допускається 14 учнів 11 Б класу. Бакур Багратович Акопян.
Поздравляю, дорога йди ближе. Видно, Юрка. Ну, я чуть сюди.
Наталія Юріївна Жулак. До державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту допускається Оксана Олександрівна Шкурко і класний керівник Горбань Сергій Володимирович. Дорогі випускники, мої останні прощальні слова попереду. На останньому шкільному вечорі, випускному вечорі 21 червня 2002 року. А сьогодні я вам бажаю головного успіхів на екзаменах державної підсумкової атестації і отримати лише тільки позитивні оцінки, і щоб не менше дюжини в кожного було на кожному екзамені.
З тим, щоб в повному складі зустрітися на останньому випускному вечорі 21 червня 2002 року. Учням перевідних класів бажаю веселих, теплих, сонячних канікул. Чекаю вас живими і здоровими на святі першого дзвоника 31 серпня 2002 року.
Кленами встречают нас поклонами, и школьный вальс опять звучит для нас. Куда мы артистами, финалами, книжками ходили и садились по рядам. Здесь 10 классов пройдено, и здесь мы слово «Родина» впервые прочитали по слогам.
Ніщо не вічне, вічні матері. Уже й тоді, як нікому зустрічати, допоки сяє сонце на вгорі, у кожного живе у серці мати.
Мы все спешим за чудесами, но без чудес ничего. Чем-то земля под небесами, где крыша дома твоего, где крыша дома твоего. И если вдруг тебе взгрустнется, то грусть не значит ничего. Когда ты знаешь, что под солнцем есть крыша дома твоего, есть крыша дома.
Ми не часто приносили квіти, а сьогодні прийміть і повірте, то не квіти, то наші серця, бо знаменна хвилина ця. Квіти учителям.
Никуда не деться, годы не вернуть. Покидают детство всех когда-нибудь. Парта школьная мне снится, и загадника страница. Помню всех учителей до одного.
У літа ви погідні, люба школо, наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий.
Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.